Опальному парламентарю загрожує до 15 років неволі. Зараз він перебуває у СІЗО. СБУ та ДБР обвинувачують його у державній зраді. Річ у тім, що 24 лютого 2022 року Пономарьов виїхав до свого рідного міста Бердянськ, який окупували російські загарбники.
Там він зустрівся з представниками держави-агресора, збройних формувань та окупаційною адміністрацією міста, мав їх підтримку та отримав навіть від них охорону. За час роботи з окупантами народний депутат відвідував тимчасово окупований Крим та Росію. За матеріалами ДБР, Державного бюро розслідувань, липень 2023 року.
Під час судового засідання Пономарьов все заперечував та виправдовував своє перебування на окупованій території. Із серії «Це не я, мене підкинули».
Приїхав забрати родичів, але не встиг вивезти, оскільки виїзд був заблокований буквально на слідуючий день.
Ще навесні 22-го ширились чутки, буцімто Пономарьова викрали окупанти. Ця інформація з'явилась на сайті Бердянської міської ради. З такою ж заявою виступив і голова вже забороненої в Україні ОПЗЖ Бойко. На цьому нині наголошує і звинувачений.
У березні був заарештований, утримувався у в'язниці. Був фізичний вплив, хімічний вплив на тортурах. Звідти потрапив у реанімацію. Після цього до мене був приставлений конвой. Потім я вже фізично не міг виїхати з території, оскільки 4 автоматчики, що постійно змінювались, знаходились зі мною цілодобово.
На думку журналістів-розслідувачів, саме тоді нардеп налагодив зв'язок з ворогом. Адже, за даними слідства, у тимчасово окупованому Бердянську Пономарьов перереєстрував афілійовані з ним підприємства за російським законодавством і відкрив рахунки в банках Ерефії.
Ви працювали з окупантом?
В жодному разі допомагав людям, допомагав біженцям.
Також, за даними правоохоронців, народний депутат передавав ворожій армії паливо і техніку для зведення фортифікацій.
Афільовані з ним підприємства досі надають у користування військовим РФ приміщення, забезпечують їх харчуванням та паливно-мастильними матеріалами. За матеріалами ДБР, Державного бюро розслідувань, липень 2023 року.
Окрім того, Пономарьов контролював і медіа регіону. Місцеві ЗМІ з орбіти його впливу почали транслювати проросійську пропаганду і промивати мізки мешканцям Бердянська.
Мене й на губернатора сватали, не погоджувався. Коли відмовився, на мера, потім просто хоча б в якості промисловця, щоб виступав перед людьми, кудись закликав.
Втім, Росії такі прихвостні вигідні до певного часу, бо в них і своїх кадрів вистачає. Так сталося і з Пономарьовим. Він повернувся на підконтрольну територію України буцімто через комерційні розбіжності з ворогом. Цікаве формулювання, коли окупанти використали і дали коліном під зад.
Коли ж народний депутат виїхав до Києва, то продовжив координувати підприємства, які допомагають ворогу у війні проти України. Під час невідкладних слідчих дій правоохоронці виявили та вилучили електронні носії з доказами діяльності нардепа на користь РФ. За матеріалами СБУ і ДБР, липень 2023 року.
Після затримання ОПЗЖиста з'ясувалося, що підозра у державній зраді може виявитись не єдиною.
Пономарьов не тільки державний зрадник, а ще й вбивця. Вбивця, який оплачував та, в принципі, організовував всі механізми для того, щоб вбити Сармата.
31 липня 2018 року у Бердянську був убитий ветеран АТО Віталій Олешко з позивним «Сармат». Перед цим активісту, який свого часу брав участь у боях за Іловайськ і пройшов російський полон, неодноразово погрожували. Військовослужбовець Андрій Маджаров говорить, що його друг заважав Пономарьову, адже розкривав мутні схеми і порушення ОПЗЖиста.
Пономарьов приїхав вночі в Бердянськ. Всі прекрасно розуміють, що це він організовував. Він спеціально під цю тему приїхав в Бердянськ. Юридично не може доказати, бо він все робить чужими руками. Бо він влаштував монополію, феодалізм Бердянську. У нього просто всі, хто з ним працює, стоять перед ним на колінах, він для них Бог.
Так хто ж насправді цей гегемон та рішала Бердянська? Там цілу книгу можна написати, бо Пономарьов і раніше фігурував у декількох розслідуваннях за хабарництво, ухилення від сплати податків, кнопкодавство. Взагалі цей депутат-піаніст перебуває під куполом Верховної Ради понад 10 років. Намагався отримати мандат вже давно, але пощастило лише з третьої спроби. Навіть такому впевненому бердянському феодалу. Уперше його обрали нардепом у 2012 році. До червня 14-го він був членом партії регіонів, голосував за горезвісні диктаторські закони, які обмежували права і свободи громадян.
Прошу голову лічильної комісії оголосити результати голосування.
235 за.
У 2019-му Пономарьов був знову обраний до парламенту від ОПЗЖ. Роком пізніше він став співініціатором подання до Конституційного суду з приводу відповідності основному закону низки положень антикорупційного законодавства. Зрештою, КСУ скасував відповідальність за недостовірне декларування та й саму електронну звітність.
Та чиновників у зоопарк переселити, повісити замки і ключі загубити від тих замків.
Не дивно, чому Пономарьов хотів приховати свої статки, адже саме у 2020-му була подана остання декларація нардепа, і все майно парламентаря оцінювалося у трохи більше ніж скромних 700 тисяч доларів.
Господи, прости мене грішну.
До одного з бізнесів Пономарьова також чимало запитань, адже до повномасштабної війни він, зокрема, постачав паливно-мастильні матеріали для, увага, української військової техніки. І навіть тут ОПЗЖисту вдалося підіграти Кремлю.
Це дуже складний був процес.
У 2017-му через півроку поставок виявилось, що мастило компанії з орбіти Пономарьова «Азмол-Гарант» не відповідає вимогам якості, внаслідок чого десятки українських танків вийшли з ладу. Тоді СБУ відкрило провадження. Цілком ймовірно, що зараз про цей факт також згадають. Принаймні, ми вже.
Вважаю дану справу політичним замовленням.
Те, що Пономарьов загравав з ворогом, відомий факт. Наприкінці 2021 року журналісти-розслідувачі з'ясували, що у підозрюваного в держзраді є російський паспорт. Хоча, як зауважував сам нардеп, він ним не користувався. Звісно, це ж просто хобі.
Ви тоді отримували цей російський паспорт? У 2003 році.
Особисто я, по-моєму, не забирав його.
Хто отримував його?
Може, й забирав, не пам'ятаю, якщо чесно.
Нині ж Пономарьов отримує по заслугах і залишається під вартою. Це запобіжний захід. До того ж, парламентарю-ОПЗЖисту не дали права внести заставу, тому далі мали перейти до розгляду справи по суті. Тримаємо кулачки і чекаємо на справедливе покарання.